Друзі, ви зараз неодмінно дізнаєтесь, яке завтра, десятого вересня, свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. І, будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями, їм також буде цікаво. десятого вересня Міжнародний день макіяжу, Міжнародний день гінекологічного здоров'я, День різнокольорових букетів, День альпаки, День портвейну, День обіду за переглядом телевізора, День обміну ідеями. Якщо я щось пропустив, будь ласка, в коментарі. А свої іменини десятого вересня святкують Андрій, Василь, Гаврило, Гліб, Євген, Іван, Костянтин, Микола, Павло, Петро, Семен та Тетяна. Привітайте ваших іменинників. А що не можна робити в цей день? Не можна обмовляти та пліткувати. Вважалося, що це може обернутися проти вас. Не слід шити та різати гострим ножем, бо, як кажуть, можна пошматувати долю. Не варто починати нові справи, пов'язані з ризиком. А якщо в повітрі літає багато павутиння, то це до довгої та теплої осені. І це буде завтра, десятого вересня. Слава українцям і слава зе ес у!